Вітаннячка! Хочу показати свого Джекілс Фейворіт. Він гарно наріс на другу хвилю, такий пишний кущик. І сьогодні знімала відео про шкідника трояндового пильщика. Ось зрізаю, бачите, ось чорне. І ось навіть з квітами зрізаю. І в цього кущика трохи порізала. Але все рівно класно наріс. Такий він об'ємний, пишний. Багато ось квітів буде. Флорибунда, але виглядає більше схоже на якийсь мускусний гібрид. Такий пишний, великий кущик із квітками-метеликами. Ось тут навіть зрізала геть з молодими пагонами. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І ось там он. Дуже жаль, зараз буду думати, що робити, бо квітів тут <laughs> багато, зрізати жалко. Трояндовий пильщик трошки підпсував настрій, але Джекілс Фейворіт його трохи і підняв, бо молодець, гарне друге квітування.